Кожен з нас прагне кращого. Ми хочемо більше щастя, спокою, впевненості. Але що, якби секрети до цих цілей були відомі більше двох тисяч років тому? Стоїцизм – це не просто філософія, це стиль життя, стиль, який дозволяє знаходити силу в найскладніших обставинах. Сьогодні я розповім вам про сім уроків стоїцизму, які можуть радикально змінити ваше життя. Але будьте готові, ці уроки вимагатимуть від вас більше, ніж просто слухати. Вони змусять вас діяти. Перший урок – прийми те, що ти не можеш змінити. Життя – це непередбачувана прогулянка сонячною дорогою. Це часто буря, непередбачувана і неконтрольована. Ми живемо у світі, де все може змінитися в одну мить. Плани руйнуються, мрії розсіюються, близькі йдуть. І здається, що ми лише пішаки в цій велетенській грі випадковостей. Епіктет, один з великих стоїків, колись сказав: «Ми не керуємо зовнішніми обставинами, але ми керуємо нашим ставленням до них». Що це означає для нас? Це означає, що незважаючи на всі ці бурі навколо, незважаючи на хаос, який ми не можемо контролювати, у нас все одно є сила. Ця сила всередині нас. Спробуйте пригадати момент, коли все навколо руйнувалося. Спочатку приходить паніка, потім розчарування, можливо, навіть гнів. Але якщо відкинути емоції і поглянути на ситуацію холодною головою, ви зрозумієте, що єдине, що по-справжньому у ваших руках, це ваше сприйняття того, що відбувається, ваші думки, ваші реакції, ваші дії. Тепер уявіть собі, що кожного ранку, прокидаючись, ви вимовляєте просту фразу «Я не можу змінити все, що станеться сьогодні, але я можу змінити своє ставлення до цього». Спочатку це може здатися банальним, але чим частіше ви будете повторювати ці слова, тим глибше вони проникнуть у вашу свідомість. Вас зрадили? Згадайте, що єдине, що ви можете контролювати, це ваше рішення пробачити або відпустити ситуацію. Втратили роботу. Зосередьтеся на тому, які нові можливості відкриються перед вами. Світ навколо нас змінюється кожну секунду, але якщо ви зможете утримувати фокус на своєму внутрішньому світі, на своїх думках, то жодні зовнішні обставини не зможуть зламати вас. Секрет не в тому, щоб уникати хаосу, а в тому, щоб знаходити в собі спокій і впевненість серед бурі. Це не просто захист від стресу, це ключ до внутрішньої свободи. Ви перестанете витрачати свою енергію на боротьбу з тим, що не піддається вашому контролю, і почнете інвестувати її в те, що дійсно має значення. І ось кожного дня, коли життя намагається збити вас з ніг, нагадуйте собі: я не можу змінити все, але я можу змінити своє ставлення до цього. Ви здивуєтеся, як ця проста установка почне трансформувати ваше життя. Ви станете не просто спостерігачем хаосу, а й режисером своєї реакції на нього. Це і є справжній стоїчний спокій. Коли ви приймете це розуміння, ви здобудете щось більше, ніж просто контроль над своїми емоціями. Ви здобудете внутрішній мир, який більше не залежить від примх долі.
Цей урок, можливо, найважливіший у стоїцизмі, тому що він навчає нас найголовнішій істині. Наша сила у нашому сприйнятті, а не в спробах змінити те, що зміні не піддається. Другий урок – живи в теперішньому моменті. Ранкове сонце – символ початку нового дня, чистого аркуша, який дає нам можливість прожити цей день по-новому, усвідомлено. Але як часто ми дозволяємо собі цей новий старт, замість того, щоб тоніти в думках про минуле чи страхах про майбутнє. Марк Аврелій, римський імператор і один із найвидатніших стоїків, усвідомив істину, яка залишається актуальною і сьогодні. Живи не в минулому, не в майбутньому, а в теперішньому. Воно єдине, що належить тобі. Ця мудрість здається простою, але її застосування вимагає від нас постійного нагадування та практики. Уявіть собі, що минуле – це тінь, яка більше не має над вами влади, а майбутнє – лише туман, що приховує невідоме. Скільки разів ви ловили себе на тому, що ваші думки десь далеко, у турботах про те, що вже сталося, або в тривогах про те, що може статися. Це схоже на витікання енергії, яке відводить нас від найважливішого, від поточного моменту, від теперішнього. Коли ви живете в теперішньому, світ навколо вас набуває нових барв. Смак ранкової кави стає яскравішим, відчуття прохолодного вітру на шкірі приємнішим, і навіть рутинні справи наповнюються сенсом. Секрет полягає в усвідомленості, у здатності зосередитися на тому, що відбувається тут і зараз. Спробуйте прямо зараз задати собі просте питання: чим я займаюся в цей момент? Прислухайтеся до звуків навколо, відчуйте поверхню під вашими ногами, зверніть увагу на своє дихання. Цей процес, як магія, повертає вас у реальність, де немає місця ні минулому, ні майбутньому, тільки теперішнє. Коли Марк Аврелій говорив про важливість теперішнього, він розумів, що це не просто філософське твердження, це ключ до щастя і внутрішнього спокою. Занадто часто ми переживаємо про те, що не можемо змінити, або прагнемо до чогось, що ще не настало. Але тільки в теперішньому ми можемо знайти справжнє задоволення. Уявіть собі життя, де ви не боретеся зі спогадами про минуле і не хвилюєтеся про майбутнє, де кожна мить проживається з повною усвідомленістю, де ви повністю присутні в кожній своїй дії, в кожному своєму відчутті. Це і є справжня свобода. Почніть день з усвідомлення. Перед тим, як зайнятися чимось важливим, зупиніться на мить, вдихніть глибоко і скажіть собі: «Я тут, я живу в цьому моменті, і це моя реальність». Коли ви почнете практикувати це щодня, ви виявите, що життя стає яскравішим, спокійнішим і глибшим. Зосередженість на теперішньому дарує нам дивовижне відчуття контролю. Це не контроль над зовнішніми обставинами, а контроль над нашим внутрішнім світом. Це здатність сказати собі: «Зараз я вирішую, як я буду жити цей день, цей момент». І це рішення стає основою для вашого внутрішнього спокою.
Жити в теперішньому – це не означає відмовлятися від планування чи ігнорувати минуле. Це означає вміти бути в гармонії з поточним моментом, повністю занурюватися в те, що відбувається тут і зараз, без відволікань і жалю. Марк Аврелій навчав нас мудрості, яка здається очевидною, але вимагає усвідомлених зусиль. Живи в теперішньому моменті, тому що саме він – єдине, що у тебе є. Це розуміння стає не просто філософією, а путівною зіркою, яка освітлює шлях до більш щасливого і повноцінного життя. Коли ви почнете жити в теперішньому, ви помітите, як поступово зникають тривоги, як стає легше справлятися з викликами і як у кожному моменті ви знаходите радість і спокій. Це шлях, який вимагає практики, але результати варті того. Ви здобудете те життя, яке давно шукали, життя, наповнене змістом і усвідомленістю. Третій урок. Тримайте дистанцію від своїх емоцій. Емоції – це як бурхливі ріки, які несуть нас своїм потоком, змушуючи реагувати на кожну найменшу деталь навколишнього світу. Ми відчуваємо гнів, коли щось іде не так, страх, коли стикаємося з невідомим, радість, коли знаходимо щось нове і захоплююче. Але що, якщо ці ріки можна контролювати? Що, якщо ми можемо навчитися не тонути в них, а плисти за течією з усвідомленістю і спокоєм? Стоїки були майстрами управління емоціями. Вони розуміли, що емоції – це потужна сила, але вони не повинні керувати нами. Вибирайте свої емоції, не дайте їм вибрати вас, навчали вони. Це означає, що, незважаючи на всі життєві потрясіння, ми можемо зберігати внутрішню рівновагу. Уявіть, що ви капітан корабля, який пливе бурхливим морем. Емоції – це хвилі, які можуть кинути ваш корабель на скелі. Але як капітан у вас є штурвал, який дозволяє вам вибрати напрямок і тримати курс. Хвилі не можуть затопити корабель, якщо капітан зберігає холоднокровність і впевнено веде його вперед. Коли ви відчуваєте гнів, страх або тривогу, важливо пам'ятати, що ці емоції не ви. Це тимчасові стани, які приходять і відходять, наче хвилі. Як тільки ви усвідомите це, ви перестанете ототожнювати себе з цими емоціями і зможете контролювати свою реакцію. Приклад з життя. Уявіть, що хтось грубо вас образив. Перша реакція – гнів, можливо, бажання відповісти тією ж монетою. Але що, якщо замість того, щоб відразу піддаватися цій емоції, ви зробите паузу? У цей момент у вас є вибір – піддатися гніву або відступити на крок назад і розглянути ситуацію з іншого боку. Цей крок назад – це не слабкість, а сила. Це момент, коли ви обираєте, як хочете реагувати, а не дозволяєте емоціям керувати вами. Практикуйте внутрішній спокій. Кожного разу, коли відчуваєте, що емоції беруть верх, зробіть паузу. Закрийте очі, глибоко вдихніть і відчуйте, як хвиля емоцій повільно відступає. Скажіть собі: я обираю, як реагувати на це. Ви здивуєтеся, наскільки ефективним є цей простий метод. Сенека казав: той, хто страждає раніше часу, страждає більше, ніж потрібно.
Це зауваження чудово ілюструє, наскільки важливо зберігати дистанцію від своїх емоцій. Ми часто створюємо страждання, коли переживаємо події, які ще не відбулися, або повертаємося до тих, що вже минули. Але якщо ви навчитеся усвідомлювати момент і контролювати свої емоції, ви уникнете непотрібних страждань. Мудрість стоїків вчить нас, що внутрішній спокій – це не відсутність емоцій, а здатність тримати їх під контролем. Це як уміння керувати вогнем. Ви можете використовувати його для світла і тепла, але якщо втратите контроль, він спалить усе на своєму шляху. Тому кожного разу, коли ви відчуваєте, що емоції починають диктувати вам умови, згадайте, що у вас є вибір. Ви можете бути господарем своїх емоцій, а не їх рабом. З плином часу практика дистанціювання від емоцій стане для вас звичкою. Ви помітите, що більше не піддаєтеся на провокації, не дозволяєте зовнішнім обставинам порушувати ваш внутрішній спокій. Ви почнете реагувати на світ не з позиції емоцій, а з позиції розуму і усвідомленості. Це не означає, що ви станете холодним або нечутливим. Навпаки, ви здобудете глибоку внутрішню гармонію і впевненість, які дозволять вам зберігати ясність навіть у найскладніших ситуаціях. Отже, наступного разу, коли ви відчуєте гнів, страх або тривогу, зробіть крок назад, глибоко вдихніть і запитайте себе, як я хочу реагувати на це. Пам'ятайте, що цей вибір – ваша сила. Це ключ до того, щоб залишатися господарем свого життя, незалежно від того, які хвилі вас атакують. Четвертий урок. Робіть добро, не очікуючи нічого взамін. Добродійність. У сучасному світі це слово часто звучить як щось застаріле, позбавлене реального сенсу. Але для стоїків добродійність була не просто ідеалом, а основою їхнього життя, головним принципом, що спрямовував кожен їхній вчинок. Для них добродійність – це не просто моральне правило, це компас, який веде нас до справжнього щастя. На відміну від того, що нам часто нав'язує суспільство, щастя не пов'язане з матеріальними благами або статусом. Стоїки розуміли, що справжня радість приходить не від того, що ми отримуємо, а від того, що ми даємо. Добро, зроблене заради самого добра, це ключ до внутрішнього спокою і задоволення, які не залежать від зовнішніх обставин. Уявіть собі момент, коли ви допомогли комусь, не очікуючи нічого взамін. Можливо, це був незнайомець, якому ви допомогли донести важку сумку, або друг, якого ви підтримали в важкий момент. Згадайте, що ви відчували в той момент. Це була не просто радість, це було глибоке внутрішнє задоволення, що наповнює ваше серце теплом. Це почуття не можна купити або обміняти на щось інше. Воно виникає тільки тоді, коли ви робите добро без очікування винагороди.
Стоїки навчали, що найвище благо – це не те, що ми отримуємо від світу, а те, що ми привносимо в нього. Коли ви зосереджуєтесь на добрих вчинках, ви починаєте змінюватися зсередини. Ви стаєте людиною, яка не просто існує в цьому світі, а активно покращує його. У цьому процесі ви знаходите справжню цінність свого життя. Але що означає робити добро, не очікуючи нічого взамін? Це означає діяти, не замислюючись про те, що ви отримаєте у відповідь. Це означає діяти з почуття внутрішньої потреби, а не з бажання похвали чи визнання. У світі, де кожен вчинок часто оцінюється в термінах «що я за це отримаю», така поведінка здається майже революційною. Спробуйте уявити собі життя, де кожен ваш добрий вчинок стає маленькою перемогою, маленьким кроком до того, щоб стати кращою версією себе. Уявіть, як ви бачите людину, яка потребує допомоги, і не думаєте про те, що вам це принесе, а просто простягаєте руку. З кожним таким вчинком ви не тільки допомагаєте іншим, але й формуєте свій характер, стаєте сильнішими та стійкішими до життєвих негараздів. Пам'ятайте, що добродійність – це не разова акція, а стиль життя. Коли ви починаєте робити добрі вчинки, не очікуючи нічого взамін, це стає частиною вас, вашої природи. Це як насіння, яке ви саджаєте у своєму серці, і воно починає рости, живлячи вашу свідомість, наповнюючи вас спокоєм і впевненістю. Стоїки вірили, що така поведінка формує нас як особистостей. У світі, де так багато місця зайнято егоїзмом і споживацтвом, добродійність стає яскравим світлом, яке освітлює шлях до справжнього щастя. Адже щастя – це не те, що можна купити або обміняти. Це стан душі, який приходить, коли ми живемо в гармонії з нашими принципами та внутрішніми переконаннями. Протягом наступного тижня я закликаю вас зробити якомога більше добрих вчинків, не очікуючи нічого взамін. Нехай це буде допомога колезі, підтримка друга, комплімент незнайомцю або будь-яка інша дія, яку ви робите з чистим серцем. Не чекайте похвали, не шукайте подяки, просто робіть добро. Ви будете здивовані, як це змінить ваше сприйняття світу та самих себе. Наприкінці цього тижня, оглянувшись назад, ви помітите, що світ навколо вас змінився. Але найважливіше – ви змінитеся самі. Ви здобудете внутрішню силу, впевненість і спокій, які не залежать від зовнішніх факторів. Це і є справжня нагорода за добродійність, внутрішнє задоволення, яке не зникає і не тьмяніє. Зрештою, важливо пам'ятати, що кожен акт доброти – це внесок у наше спільне майбутнє. Ми не просто живемо в цьому світі, ми створюємо його своїми вчинками. І якщо кожен з нас почне робити добро, не очікуючи нічого взамін, цей світ стане кращим, і ми самі станемо кращими, сильнішими і щасливішими. П'ятий урок. Менше говоріть, більше робіть. Час – найцінніший ресурс, який у нас є. Але як часто ми витрачаємо його марно, говорячи про те, що збираємося зробити, замість того, щоб просто взяти і зробити.
Сенека, один із найвидатніших стоїків, казав: «Більше часу йде на розмови про те, що треба зробити, ніж на саме діло». Це твердження як ніколи актуальне в наш час, коли слова та обіцянки легко заміняють реальні вчинки. Уявіть собі світ, де кожне слово, сказане вами про ваші плани та мрії, потребує підтвердження ділом. У цьому світі, перш ніж щось сказати, ви б двічі подумали: а чи варто говорити, якщо я не готовий негайно почати діяти? Як би змінилося ваше життя, якби кожен ваш план, кожна мета супроводжувалися негайною дією? Ми часто витрачаємо час на обговорення того, що хочемо зробити, як хочемо жити, яких цілей досягти. Ми говоримо про те, як будемо займатися спортом, як почнемо вчити нову мову, як змінимо кар'єру. Ці розмови можуть тривати годинами, днями, тижнями. Але що, якби цей час було витрачено не на розмови, а на дії? Коли ви мрієте, плануєте, обговорюєте свої цілі, ви витрачаєте енергію. Це як якщо б ви заздалегідь витрачали ту силу, яку можна було б вкласти в реалізацію цих планів. І чим більше ви говорите, тим менше у вас залишається енергії на дії. Це пастка, в яку потрапляють багато людей. Вони настільки захоплюються обговоренням своїх планів, що їхня енергія на виконання цих планів зникає ще до того, як вони навіть почнуть. Мудрість стоїків вчить нас, що справжній прогрес відбувається не в розмовах, а в діях. Уявіть собі, що кожного разу, коли ви вирішуєте щось сказати про свої плани, ви замість цього робите перший крок до їх здійснення. Хочете почати бігати вранці? Замість того, щоб розповідати про це друзям, просто взуйте кросівки і вирушайте на пробіжку. Мрієте про нову кар'єру? Замість того, щоб обговорювати можливі варіанти, почніть вивчати необхідний матеріал або надішліть резюме. Кожна дія, якою б маленькою вона не була, наближає вас до мети. Ці маленькі кроки створюють імпульс, який зрештою приведе вас до великих змін. Справа не в тому, щоб говорити менше, справа в тому, щоб говорити тільки тоді, коли це необхідно, і робити більше, щоб кожне слово, вимовлене вами, мало за собою реальну дію. Сенека розумів, що слова – це лише звук, якщо вони не підкріплені діями. Він казав: нехай дії говорять за вас, а не слова. І це правило може стати потужним інструментом у досягненні ваших цілей. Почніть із того, щоб зменшити кількість розмов про те, що ви збираєтеся зробити, і збільште кількість реальних кроків, які ви робите на шляху до своєї мети. Дивовижно, як швидко починають відбуватися зміни, коли ви починаєте діяти. Те, що здавалося складним або навіть неможливим, стає досяжним. Адже найважче – це зробити перший крок. Як тільки ви почнете, ви відчуєте, як кожен наступний крок стає легшим. І в цей момент ви зрозумієте, що розмови були лише ілюзією прогресу, а реальні дії – це ключ до досягнення справжніх успіхів.
Ставте перед собою завдання і приступайте до їх виконання. Не чекайте ідеального моменту, ідеальних умов чи схвалення з боку. Просто почніть. Почніть сьогодні, зараз, з того, що у вас є. Адже дивовижно, як багато можна досягти, просто почавши робити. Задайте собі питання, що я можу зробити прямо зараз, щоб просунутися до своєї мети? І потім зробіть це. Нехай це буде щось маленьке, незначне на перший погляд, але це буде реальна дія. З кожним таким кроком ви будете наближатися до того, чого дійсно хочете, і менше говорити про те, що треба зробити. У підсумку менше слів, більше справ. Зробіть це своїм життєвим принципом. Нехай ваше мовчання буде повним готовності до дій, а кожна дія – кроком до вашої мрії. У цьому справжня сила стоїцизму і шлях до досягнення всього, чого ви хочете в житті. Шостий урок. Поважайте час, він невідновлюваний. Час – це найцінніший ресурс, яким ми володіємо. Ми можемо заробити гроші, відновити втрачене здоров'я, але час – час неможливо повернути. Він зникає назавжди, без можливості повернути хоча б одну прожиту секунду. І як часто ми дозволяємо собі марнувати його, забуваючи про його справжню цінність. Скільки разів ви відкладали важливі справи на потім, захоплюючись порожніми розмовами, нескінченними переглядами серіалів, скролінгом соціальних мереж. Ми звикли думати, що час у нас завжди є. Але кожен момент, який минає, зникає назавжди. Стоїки знали цю істину і навчали, що кожна мить нашого життя безцінна. Кожна хвилина – це подарунок, який ми повинні використовувати з розумом. Марк Аврелій, великий римський імператор і філософ, попереджав нас: не витрачайте час на обговорення того, яким має бути хороша людина. Будьте нею. Це означає, що замість того, щоб роздумувати і мріяти, ми повинні діяти. Ми повинні використовувати кожен момент для того, щоб стати кращими, досягти більшого, жити повноцінним життям. Уявіть собі, що кожен день – це пісочний годинник, який починає сипати пісок з самого моменту вашого пробудження. Піщинки часу повільно, але невідворотно сповзають вниз, поки не вичерпаються. І як ви проводите цей час? У нескінчених обговореннях того, що могли б зробити, у переживаннях про минуле чи страхах про майбутнє? Чи ви дійсно використовуєте кожен момент для того, щоб жити так, як хочете? Стоїки навчали, що усвідомлення кінцевості часу – це не привід для смутку, а стимул для дії. Коли ви розумієте, що кожен момент обмежений, ви починаєте цінувати його більше. Ви перестаєте витрачати час на дрібниці, на порожні розмови і безглузді справи. Ви починаєте жити усвідомлено, з повною віддачею кожному моменту. Може здатися, що часу у нас багато, що попереду у нас роки, десятиліття. Але реальність така, що ніхто з нас не знає, скільки часу нам відведено. І замість того, щоб чекати правильного моменту, ми повинні навчитися використовувати кожен момент як останній.
Це не про те, щоб жити в страху, а про те, щоб жити з повною усвідомленістю, цінуючи кожну мить. Запам'ятайте, що ваше життя – це не просто низка днів, які можна прожити на автоматі. Ваше життя – це унікальний, неповторний досвід, який створюється кожним вашим вибором, кожною вашою дією. І вибір того, як використовувати свій час – це, мабуть, найважливіший вибір, який ми робимо щодня. Уявіть собі, що кожна хвилина вашого життя – це золото. Ви б стали витрачати його на щось непотрібне? Ви б дозволили комусь іншому розпоряджатися ним? Звісно, ні. Тож чому ми так часто дозволяємо часу вислизати від нас, як пісок крізь пальці, витрачаючи його на речі, які не приносять нам користі чи радості? Використовуйте кожен момент максимально ефективно. Це не означає, що ви повинні постійно бути зайняті. Це означає, що ви повинні усвідомлено обирати, на що витрачати свій час. Хочете бути здоровими – почніть займатися спортом прямо зараз. Хочете навчитися чомусь новому – візьміть книгу або пройдіть курс. Хочете більше часу проводити з родиною – вимкніть телефон і приділіть увагу близьким. Пам'ятайте, що час – це ваша найбільша цінність. Поважайте його, використовуйте його з розумом і не витрачайте його на те, що не приносить вам радості чи користі. Адже кожен момент – це шанс зробити ваше життя кращим, наповненішим і значущим. Зрештою, коли ми озирнемося на своє життя, ми не будемо шкодувати про те, що зробили, а будемо шкодувати про те, що не зробили. Не витрачайте час на роздуми про те, якою має бути хороша людина. Будьте нею. Живіть з повною усвідомленістю, поважаючи кожен момент, який у вас є. Сьомий урок. Смерть – це частина життя. Приймайте її. Смерть – це тема, яку багато хто з нас намагається уникати. Ми боїмося її, намагаємося не думати про неї, ніби вона щось далеке і чужорідне. Але правда в тому, що смерть – це невід'ємна частина життя. Це неминучий фінал, який чекає на кожного з нас. І стоїки знали це краще за всіх. Для стоїків смерть не була чимось страшним. Навпаки, вони бачили в ній джерело сили, нагадування про те, що кожен наш день – це дарунок, і ми повинні проживати його з повною віддачею. Усвідомлення своєї смертності не повинно викликати страх, воно має стати каталізатором для того, щоб почати жити по-справжньому. Коли ви усвідомлюєте, що час на цій землі обмежений, ви починаєте дивитися на життя інакше. Ви перестаєте відкладати важливі речі на потім, бо розумієте, що потім може і не бути. Раптом ваші пріоритети змінюються. Дрібні проблеми і непорозуміння відходять на другий план, поступаючись місцем тому, що дійсно важливо – любові, дружбі, самореалізації. Уявіть, що кожного дня, коли ви прокидаєтеся, ви нагадуєте собі «Я смертний, цей день може бути моїм останнім». Це не песимістичне мислення, а навпаки, це усвідомлене прийняття реальності. Це дозволяє вам проживати кожен момент з повною віддачею, не відкладаючи на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Марк Аврелій, великий римський імператор і філософ, щодня нагадував собі про свою смертність. Він писав: «Ти смертний, живи так, ніби цей день останній». Для нього це було не просто фразою, а життєвим кредо. І ця думка звільняла його від страху перед смертю, дозволяючи зосередитися на тому, що дійсно важливо. Усвідомлення смертності дає неймовірну ясність. Ви починаєте запитувати себе, що я роблю зі своїм часом? Чи варто це того? Чи проживаю я своє життя так, як хочу? Це спонукає вас шукати сенс у кожному дні, у кожному вчинку, у кожній взаємодії з іншими людьми. Але прийняття смерті – це не просто розуміння її неминучості, це також визнання її природності. Усе в цьому світі має свій початок і кінець. День змінюється на ніч, весна переходить у літо, життя зароджується і зникає. І це не привід для смутку, а навпаки, це частина великого циклу, який робить наше життя унікальним і цінним. Коли ви приймаєте смерть як частину життя, ви перестаєте боятися її. Ви починаєте розуміти, що найважливіше – це не те, як довго ви проживете, а те, як ви проживете кожен момент. Ваше життя стає більш насиченим, більш осмисленим, тому що ви знаєте, що час обмежений і кожна секунда безцінна. Смерть – це не кінець, а перехід. Це не руйнування, а трансформація. Стоїки навчали, що страх перед смертю заважає нам жити по-справжньому. Але коли ми приймаємо її, коли розуміємо її невідворотність, ми починаємо цінувати кожен момент життя так, як ніколи раніше. Живіть так, ніби цей день останній. Не відкладайте на завтра те, що можете зробити сьогодні. Цінуйте кожну секунду, кожну мить, бо саме вони складають ваше життя. І коли ви приймете смерть як частину цього шляху, ви знайдете внутрішню свободу, яка звільнить вас від страху і наповнить ваше життя справжнім сенсом. Зрештою, смерть – це не ворог, а вчитель. Вона нагадує нам про те, що життя – це тимчасове диво, яке варто прожити повністю, з відкритим серцем і ясним розумом. Тож прийміть її, обійміть її і дозвольте їй зробити ваше життя більш повним і значущим. Стоїцизм – це не просто давня філософія, це керівництво до дії. Ці сім уроків – це ключі до того, щоб жити з більшим сенсом, спокоєм і впевненістю. Почніть застосовувати їх вже сьогодні, і ви побачите, як ваше життя почне змінюватися на краще. Пам'ятайте, кожен день – це нова можливість стати кращою версією себе. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться цим відео, якщо воно було корисним для вас. Разом ми можемо досягти більшого.